Оскарження відмови у перетині державного кордону України студентами іноземних навчальних закладів. Коментар, роз'яснення від адвоката Андрія Ювченка. І так, ні для кого не секрет, що студентам іноземних навчальних закладів відмовляють Державна прикордонна служба у перетині кордону. І так, студенти звертаються з позовами до окружних судів щодо скасування цих відмов. І так, наразі є е, вже декілька історій студентів, на прикладі у коментарі та за наприкінці посилання можете ознайомитись, не знаю, правда чи ні, але студент іноземного навчального закладу, отримавши письмову відмову у перетині кордону, звернувся до окружного суду. Суд скасував, визнав незаконним це рішення про відмову у перетині державного кордону з боку Державної прикордонної служби України. Що відбувалося далі за історією студента? Студент знов-таки звернувся до прикордонників щодо перетину кордону, письмово заявою направив до Державної прикордонної служби, отримав лист, що Державна прикордонна служба не проти, щоб він перетнув кордон, і з цим листом, як відповідно до цієї історії, студент все ж таки потрапив на студентську лаву іноземного навчального закладу. Не знаю, правда чи ні, можете поділитися у коментарі. Можливо, у когось є вже позитивний досвід оскарження та перетин кордону з наявністю судового рішення щодо скасування відмови. І так, якщо у вас є питання, ставте у коментарі, коментуйте, ставте лайк, робіть репост. Якщо у вас аналогічна проблема щодо перетину державного кордону як студенту іноземного навчального закладу, можете звертатися за отриманням юридичної допомоги та безпосередньо оскарженням цих ріш... цих рішень щодо відмови у перетині державного кордону. Наразі в нас ще тривають судові засідання за цією категорією справ. Коли будуть прийняті рішення, обов'язково опублікую та роз'ясню, розкажу алгоритм, що відбувається надалі, щоб все ж таки студент іноземного навчального закладу потрапив на студентську лаву. Так що ставте лайк, робіть репост. Дякую гарно за вашу увагу.